Тубуси, гільзи та порохові контейнери передав Національний військово-історичний музей України Київському палацу дітей та юнацтва в рамках співпраці по патріотичному вихованню молоді. Ці військові трофеї, що доставлені з фронту, отримують нове життя і знову слугуватимуть нашим захисникам, наближаючи перемогу над ворогом.
Національний військово-історичний музей України передає Київському палацу дітей та юнацтва для використання в роботі і гуртках, і навчання дітей порохові контейнери з гори Карачун. Це гора Карачун знаходиться в Донецькій області. У дві тисячі чотирнадцятому році її захопили незаконні збройні формування Російської Федерації. Українські військові відбили її. І це, власне, порохові контейнери з тих танків, які українські військові використовували для боїв та визволення гори Карачун.
З особливим трепетом вихованці відділу образотворчого мистецтва розмальовували фронтовий метал, якого торкалися руки героїчних захисників України.
Я розмальовую цей контейнер, бо я хочу допомогти З С У, і я хочу, щоб Україна якнайшвидше перемогла.
Разом з педагогами обирали тему розпису, поєднуючи сучасний символізм та традиційний український орнамент.
Українські традиційні рушники, які зображені на пороховому контейнері, несуть в собі неймовірну оберегову силу. Це полотно, ткане чи вишите, супроводжує нас усе життя від народження і до смерті і символізує наш життєвий шлях.
Завдяки майстерності вихованців та педагогів ка пе де ю пороховий контейнер став не просто декоративним предметом інтер'єру для офісу чи вітальні. Це естетичне нагадування про мужність захисників, пам'ять про полеглих та символ незламності українського народу у майбутньому.
Сьогодні ми разом з військовими прийняли рішення розмалювати порохові контейнери, які сьогодні доставлені були з поля бою. Ми хочемо самі ці розмальовані контейнери виставити на аукціоні і передати кошти нашим хлопцям, які сьогодні захищають нашу країну і які передали саме ці контейнери в Київський палац.